Однажды я плыла на пароходе. Погода тихая была, но вдруг сорвался ураган. Меня спасает капитан. И он мне дает такой совет: за 3 минуты снять жакет. И я послушница была, за 3 минуты все себе сняла. И 9 месяцев спустя у меня родился мальчуган, точно, точно капитан. Вот мне самое лучше. <laughs> Запомнив це. То ти, блядь, щось таке брешеш.
Та чо брешу, та ж правду кажу.
А ну, включай цього хуя. Балон 150 рублів.
Та зараз буде дорожче.
Ну на що тягне?
Зараз буде дорожче 57 рублів. 57 рублів.
Ой, біда з тобою, ну це на.
А пательня ця скільки стоїти буде? Оця пательня хороша.
Пательна, бачиш, яка хороша.
Та вона як нова пущі.
Що?
Вона як нова, кажу.
Що?
Каже, вона як нова.
Ну воно що, стара?
Та ні, вона новенька.
А хуй її знає, що там.
А чого вона не варить, не жарить там різні матеріали? Різні там різні цей.
А ось, кажу мамі,
Що ти кажеш мамі?
Таня, та ж ходи, хай мені промиє вуха, ага. О, скажи їй.
Поїдемо завтра. Машину зроблю, завтра поїдемо, тобі промиють вуха, бо ти нічого не чуєш.
Саша, я не чую, телевізор робить.
Ти оглух.
І я не чую, що він говорить. А вона не хоче привезти мене в... Ти чого ти либишся, якого хуя?
Ого.
Ого! На! А ну считай скільки. 1000, 2, 3, чекай, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 5, 6, 7, 8.
А свої давай, давай, давай свої. 7, 8,
Скільки тут?
9,
10?
10.
9?
Хуєвіть. А ну, давай свої.
10 було? Чи 9?
10.
Так було тільки що 9, вже 10?
Йди нахуй. Якийсь без чого стало діло?
Це цвіта дурні.
Чу?
Цвіта ці дурні цвіта, погані цвіта.
Які це та?
Оце тебе якась лента ніби якась. Гражданська.
Яка Ленка?
Не лентка, ленка. В общем, люди проти, щоб ти носив це.
Що?
Люди проти цвіта, не такі цвіта, як треба. Чорні і помаранчеві не нравиться.
Іди лягай спати, не пизди.
Запаруй такого цю каструлю трави.
Запари пальці, чуєш? Ти можеш пальці трохи запарити чи не можеш? Запарі, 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 запарі. Давай, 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 давай.
А, ну я знаю.
О, помився, ти вже можна йти в гості десь кудись. Чуєш? Ти в курсі, що війна в Україні чи не в курсі?
Що?
В Україні війна, ти в курсі взагалі?
Яка війна?
В Україні війна, ти в курсі? Да, ні.
Які дані?
В Україні війна, кажу, почалася.
Де?
В Україні. 24 лютого.
Да?
Да. Ти в курсі?
З ким?
Йо. А це що, типу, виходить, що ти не що? Як це так понімати? Дід, сьогодні базар закритий, понеділок.
Я знаю, йди нахуй! Не твої гроші.
Так а як ти купиш це все?
Що ти хочеш? От їбись мені від мене.
Просто розкажи. Ти кажеш, що сьогодні що? Я кажу, сьогодні понеділок, а ти що кажеш? Базар закритий.
Йди нахуй. Отак.
Там слизько, сьогодні базар закритий, понеділок.
Ну та що? Та пізда стара тебе підйобує.
А що ти маєш купити? Де ти купиш?
М'ясо є.
М'ясо, а де купиш? Кажи де?
Ковбаси куплю.
Де?
Знаю. Під заборами все є.
Під заборами?
Да.
А там що під?
Блядь, тримай її б'ємо, йди нахуй.
Та мені просто самому стало цікаво, а що під заборами є?
Що хочеш є, ковбаси і м'яси, і що хочеш є.
Під заборами?
Да. Бо люди хочуть, новий рік іде.
А, я ж не знав, діти ж питаю тебе, що ти кричиш?
Йоп, твою мать, бо ти несовременний чоловік.
Що таке?
Закрити хочеш.
На, що там так зараз модно?
Сродно. Стріляють, блядь, модно.
Ніфіга собі. Дід.
Чого ти хочеш?
Що це таке бахкає?
Іди на пизду, мать.
Бахкає, тікаємо звідси.
Тікаємо.
Ну, то трохи спішиш. То може трохи швидше.
Айда йди нахуй.
Тепер ти поняв, що війна?
А.
Поняв вже, що війна?
Насрав я на ту війну. Айда, пиздуй. <laughs> А це вже... Ну, блядь.
Та що за крики, йо-моє?
Та ні, вона кип'ятком вляла на мене.
Ну, я що зроблю?
Як товарну якусь миєш?
Пішов.
Під руками помийся.
Ти миєшся добре, дід?
Миюся. А то що ти? З Москви маєш, з Києва приїхати.
Ну да.
Підараси, га?
А як так провалитися, ну?
Сів, пиздик і все.
А що це таке в тебе? Що це таке?
Точно.
Що це таке? Ок. Не поняв.
Знаєш, що таке кинути?
Тільки по чуть-чуть, не все зразу, дід, потрошечки.
Сюди кину я забрала, щоб ти став.
А ну включи світ.
Ти гімно кинув котяче? По хаті розкидаєш гімняшки котячі. Це нормальний чоловік, блін, 84 роки, ні?
Не.
А, це типа шутка?
Дрова йди складай, блядь.
Дрова тут. Ти дожився.
Хуй я буду робити. Вот цей трутень не хоче робити.
Не треба. Це не трутий. Так, ти дожив до 80 років, так, слава Богу. Ти повинен собі поїсти, віддихати.
85 вже.
Тебе не заставляємо ми робити. А дай Боже нам дожити і дітям, і внукам, щоб були здорові, щоб мир був на землі.
Ух ти.
Так чого ж він ріжче, там ріжче поскладені нормально, нащо мені ріжче їх знову?
Ба, ти хорош.
Куди мені ті ріжче ставити, куди?
Зашпортаєшся. О, Господь з тобою. Диви.
Диви, знов гімно, по всьому гімно.
Цей син то дух мій, цей син то дух мій, цей син то дух мій. Господи, спаси, сохрани.
Це точно баба. Ти ж побрий.
Кого?
Хуя мою.
Все, дід, вставай.
Ого.
Повітряна тривога.
Срака. Чай нахуй.
В смислі, дід?
Що ти хочеш в мене? Пиздуй нахуй.
Та ж повітряна тривога, це підвальне приміщення. Проходьте, будь ласка, прямо підвальне приміщення.
Іди нахуй віце. Вітер.
Повітряна тривога.
Єбую. На!
В смислі?
Во, повітря.
Ой, як це понімати? Я ж твій рідний внук, ти мені таке говориш?
Чекай, я сяти хочу. Ну що ти хочеш, я больний?
Яке свято? На що?
На яйці.
А, ну це таке буває вже. Приходьте на ближче покриття.
Там їм нехуй делать.
Війна така, що.
Да.
Коли буде мир на світі? Ну.
Я не знаю. Я так вот. Немає, що піздіть. Я не бачу ніхуя.
А ну ще раз.
Це вона. Включив баран є.
Ну от, зайшла. А чого вона тут ось стоїть? Чого вона тут? Чого ти її сховав, блін?
Це баба поставила. Дай цьомки. Дай. <laughs> Дай цьомки. Та я чую, я шуткую. Мою, ти що це мені? Я її не бачу. А де вона? О, Боже мой. Зараз як я не начну муха. Вже, блядь, шпіон іде. Гайда, блядь! Нехуй, блядь, гайда!
Нащо ти пиляв то дерево? Воно красиве було.
Чого ти прийшов сюди?
Там дерево красиве, хороше.
Пиляй! Зараз будеш пиляти, блядь, як уїбу цьому.
Не треба, я твій внук, не можна мені.
Гайда пиляй! Йоп твою мать.
Мені сказала бабуся, щоб я за тобою подивився.
Це 85 років, а тобі 18, а?
28! Ні, мені 28 вже.
Чи 28.
Вже 28 десяток.
Це наскільки старший, а?
Ну чуть-чуть.
А ну підніми, іди сюди.
А що ти робиш? Що ти робиш?
Іди сюди, що боїшся? Сніми той кафтан, відкрий чемодан. Це ж все гроші, йоп твою мать, так.
Що гроші? Що? Тут гроші?
Відкрий чемодан.
Попав прям в цей.
Тупе, тупе.
Дід, перестань. Не ріж це.
Хуй. Іди, Вітя, іди, іди, я собі сам, іди.
Рок. Рок.
О, леки. Клин, клин дурний. Ніхуя не свободний. Абсолютно, блядь. Я спасаю, щоб це вон не поламати. Припизджений. А вони як німі, дивись.
Оце? Два.
Три.
Трошечки в бік, бік трошечки, чуєш?
Саша, тікай же ж.
О, вони вже кинули.
Аж на це впаде.
Ура!
Хай впадає і тікай, дивись.
Чай!
Зараз воно впаде. Зараз, зараз.
Тож тікай, бо на тебе впаде.
Зараз, чекай.
Їдь.
Ну що, будемо брити тебе що?
Ну й да. Хорош. Ну чим там, ну що, бреду він бред. Все, хорош.
Я теж, бачиш? Ах ти, бля. Ну що, готовий побритися?
Давай, бей.
Та як?
Нащо ж ти
Треба трохи, щоб воно впіталося тоді, не зразу.
рано побриєш він мене.
А? Що ти кажеш?
Рано побриєшся. Давай брий.
Що ти повитирав, дід?
Бриєш чи ні? Або йди нахуй. Я витру зараз нахуй то й все.
Ні, то треба почекати пару минут.
Я змерз.
Краще бреїть, ні?
Ёб твою мать. Все чи ні? Все. Дай ту полотенце, я витру. Йоп.
Ні, ні. Ні.
Ну, що я затабачений буду такий.
Ні, так просто водичкою вмийся і все.
Пиздечкою.
Все, можеш ти на вулицю. Гратися.
Все.
Чим ти витираєш, дід?
Хуєм.
Водичкою треба, свяченою.
Все, нахуя. Чекай.
Що за крики такі?
Що?
Що це таке?
Це хуйня.
А, я поняв. А на що воно тобі?
А, йди не грай. Йди віце.
За куди ти забереш?
Пизду. Тебе посажу нахуй.
На що?
Нахуй.
А ти куди зібрався?
Пизду. Пизда починається.
Це новий вийшов тільки.
Ага, пизда нова.
Та ні, просто якби коли воняєш, то.
Да, ага.
А ну покажи, як це користуватися. О, тепер пахнеш?
Як нахуй.
Тепер ти пахнеш?
Я зараз перну той.
О, це буде аромат непоганий. Ой, красота!
Це ж ти не маленький.
Йома, як красиво.
Ти вже ж
А це таке для желудка, для шлунка, для печінки, для легких, для всіх організмів.
так, на ложку.
Дуже важливо їсти супчик, а не тільки ковбасеус. Смачного тобі.
Да. Давай ковбасеус.
Дві.
Спочатку це, а потім це, а потім ковбаса.
Да.
А спочатку це треба. Дід, ну це, блін, я вважаю, це обслуговування, дід, на вищому рівні. Якої тряпочки?
Хуй.
Блядь.
Хуй мамі твої. Гниляка молода. Ти чучело мене. Ти африканка. Африканка. Ти є вони завтра.
Чудо мале. Ти баран. Баран. Видумує, що хочеш. Я думав, що ця мала говорить
Ні.
Так.
в редерії.
Що? На, давай, відкривай рот. Так. Бери, запивай. На. Ну що ти в руки не можеш взяти води? На, чекай, бо ще це половинка. Чекай. Давай. На, запий води. Та ж в руки візьми.
А чи не
Куди? Не викидай, дай сюди, не викидай, бо голова буде боліти. Це ж від давлення, на, бери.
Нахуя воно мені? Тікай.
Чуєш? Це від давлення, а ну. На, запий, на. Це ж. То буде свідку давлення високе буде.
Дай мені ковбаси, дай
На, возьми. Отак.
Ковбаса від давлення.
ковбаси. Нас забери, бо воно гірке якесь, блядь.
Возьми. Що ж гірке водою запивай.
Сашка,
А. А я вже кусочок з'їв.
привіт. Та, гайда спати, все.
Добрий ранок.
День добрий.
Доброго здоров'я.
Що, як справа у вас?
Справив прокурора. Йоп твою мать, як їбану зараз.
На добраніч тут спати треба. Чи?
Я так і знав.
Що це має боже? Завтра піду в церкву, бо я таке не можу, я не витримую таке, що тут. Ти що, домовик?
Я ще мамі пізділі дам, що так тобі тебе воспитала.
За що?
Я за вашу шкіру зроблю.
Та не треба що.
Возьму вже. Гайда! На! Вас скільки добра, вон коври.
Покажи.
А коври ці протягнути, скласти не можна. Ти знаєш, скільки він стоїть?
Мама казала викинути його.
5000 зараз.
Гривнів? Чи доларів?
Ще коби купив.
А я. Мама казала, їх треба викинути.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба.
Ти що, квочка? Ні, так вона казала, що я б їх викинув. Бо вони вже старі, розперджені вже повністю.
Тікай, тікай.
Все, я пішов.
Відпустило тут ті вуса. Роботи, до роботи гниляка, блядь.
В тебе є якесь відро, щоб ногу перетнути з чимось, відро, щоб крові багато.
Мені 85 років, я не годен вже. Ти розумієш чи ні?
А ти мене чуєш?
Я не годен, падло.
Дай поможу.
Тримай. Молодець, я справився з цим.
Галя нахуй.
Ні-ні-ні, не ріж мене, не ріж, не можна мене різати. Я ну що ти?
Галя нахуй вісь. Шмаляй. Це ж нам того не ходи крадькома. Ще зробити двері твоя тримаю. Ти
Ого.
чого?
Скільки.
Хую? 10 тисяч двері стоять.
Where is my money?
Хуяй.
Where is my money, man?
Ну воно йобнуте, блядь.
What do you like, world? What do you like, work?
От почну його в сраку цього Вальтера Моделя.
Walter Motel, it's my brothers. Sister brothers, not your other. Це що, був реп?
Та ж, блядь, сміяться з тебе. Ти дурний. Ти ж, блядь, либича, кого хуя їх відгнав? Блядь, я мав йти пизди дати їм. Єбана сюди на. А да, пиздуй вісь.
Що там шукаєш? Ти де?
Брит вийшов.
Бритви?
Ну а що ж побритися?
Та мені треба не бритва, мені треба, щоб ти знайшов зарядне до бритви, бо я хочу тебе побрити заріз.
Хуй ти найдеш.
В якому середовищі ти живеш, дід? Що ти не. Як можна загубити зарядну пристрій?
Най що, йди ти нахуй.
Опа! Як зайшло хорошо. Що ти шукаєш там? Що ти шукаєш там?
І скинувся вони привикли понахом. Ладно.
Це таке, що пригодиться. Бабусь. Що він робить?
О,
А що ти робиш? Що робиш?
Ге! Що робиш? Що коло хати нема що робити?
Куда це вагонка?
Аби не робити тобі, гей?
Да, давай.
Курва, яка хитра. Де ж по хатах, мідний котелок.
Коли? Нет.
Та йди ти нахуй. Днем народження, придурок.
Хорош.
Йоп, твою мать. Днем народження хую варгати. А нагле яке.
Да.
Ким я це занесу?
Зі мною.
Бедло. Хто тебе зробив, як мій пес був на приїзді?
З днем народженням, Дмитро Дорош.
Мало дитині впасти на голову, блядь. А йому що, йому похуй.
Так я ж це ж я зробив.
Ба-ба-ба-ба-ба. Короста, блядь. Він тебе махає, як книжка.
Опа!
О, оце подружечки.
О, все.
Я не чую, сідай ближче. Та воно бреше.
Алло.
Ай-яй, а що це таке? А, то вчора сороконожка може.
Де, а ну?
41 полетіли.
Таня, що це таке? Може, якийсь змій, чекай.
Та ж падає вазон, ну. Полетіло десь. Де воно?
Де воно взяло?
Ну, попробуй знайди її.
Де воно взяло? Та задуши, йоб твою мать!
Кого за душе?
Пизду твою!
Що, вона пішла, це було така здорова.
Де воно?
І куди вона пішла під труби, я що знаю.
Вот там десь. Да діда потім з'їсть.
Йоб твою мать, дідо, ніхуя не буде, де вона?
Діда з'їсть. Де воно? Та во стоїть.
Ой, бери, ша.
Блядь!
Та ж бери. Я ж майку дала.
Та мо забрати, во. Не достає тут нічого.
Що? Там нема, воно бреше, блядь!
Бабуся.
Бабуся?
Іди сюди.
Я не хочу.
Хватить вже. <laughs> Ти, мудозвон. Мудозвон. Ти скажи, записали точно. Емілі, come to me. Kucken, kucken, nicht gesehen. Tap, tap. Tap, tap, auf Wiedersehen. Ти чавела. Оце хорошо. Що вона танцює? Так, тримай.
Тримаю.
Це все гроші.
То це багатство в тебе тут.
Так що ми позичати, це метал.
Та воно стоїть дурні гроші.
Це метал різати. Чому? Ти дивися сюди. Во!
Я бачу, то воно дороге стоїть повно грошей.
Ой, ти бачиш. Це ж все гроші, йоп твою мать там. Ей, ти нахуй. Що?
Дурні гроші стоїть.
Боже, яке ти йоп, яке ти їбануте, ти ж взрослий чоловік, а? Це 50 гривень. Ну тя нахуй. Що, війна чи що?